Сьогодні Запорожжя посетив святійший патріарх Київський і всія Русі України Філарет. Десятки прихожан зустрічали його возле церкви святого Ніколая, розположеної в Хортицькому районі. Ми просимо сьогодні вашого благословення. Благословення від вас як від Господа, Бога нашого Ісуса Христа. Тому що ви несете цей образ тут на землі як владика. Керівник церкви, і просимо вас такого благословення, щоб від вас воно до нас прийшло як від святителя Миколая на православну церкву. День Святого Миколая празднуется во всьому мире і відкриває череду зимних праздников. серед християнських святих. Николай Угодник занимает место великого молитвенника и чудотворца. От его мощей исцеляются больные. Он считается покровителем мореплавателей и всех странствующих, особенно любят святого Николая дети. О жизни и деяниях этого святого угодника рассказал в своей проповеди святейший патриарх Киевский и всея Руси Украины Филарет. В Запорожье патриарх отслужил праздничное богослужение и призвал Божье благословение на всех жителей Запорожского края.